В цивільному житті я був студентом, навчався в університеті, займався баскетболом професійно, підробляв, тобто вів активний спосіб життя, був студентом. От. Саме повномасштабне вторгнення я зустрів в гуртожитку. Розуміючи, що почалась війна, я поїхав в Черкаси до батька. Там з другом ми хотіли піти в ТРО, але на що ми отримали відповідь: ви нам просто не потрібні. Ми були ще малі, ми такі, ну ок, поволонтерили, а потім знайшли хлопців, які добровільно робили своє угрупування. Тобто блокпости на Оршанець ставили, ми там як ловили диверсантів, тобто вели якісь активні якісь дії. Коли в мене було день народження, коли мені виповнилось 23 роки, я вже розумію, що прям вже треба йти. В мене не було друзів військових, в мене рідних ніхто військових, нема, один знайомий був. Я так подумав, куди взагалі я можу піти, хто мене візьме і які мої пріоритети на даний момент часу. Я набрав рекрутинговий центр, сказав, я такий-то такий, хочу до вас, приїхав і почав проходити навчання. Під час навчання мені все сподобалося, нічого такого сверхъестественного там не було. Я займався спортом, тобто фізично я був готовий до цього, морально також. Я розумів, куди я йду, я не призовного віку, тобто це моє повністю свідоме рішення. Пройшовши навчання, я поїхав вже в частину, розуміючи свої фізичні здібності, розуміючи взагалі свої пріоритети внутрішні, я захотів стати кулеметником, я попросив кулемет. Поранення я отримав якраз на передовій позиції, ми її тримали троє суток, троє діб. На нас йшли ворожі накати, ми їх відбивали, по нам працювали АГС, FPV, скиди з Мавіка, міномет, тобто все на світі. Робитися з ними це круто, класно, але коли ти сидиш в норі, як крота по тобі все летить, то це не дуже. От. Вийшло так, що із тих, хто заходив на позицію, я виходив останнім. Ми сидимо в бліндажу, я чую, що Мавік зробив скид, але не було ніякого вибуху. В той момент ми були в бліндажу, я висовую з нього, і я просто вдихаю повітря, розумію, що це чи хімка, чи гази якісь. І все запекло, обличчя, очі зразу почали сльозитися. Я кажу пацанам, типа, хімка. А ми якраз знаходилися в тому місці, де в них пристріляний міномет. Тобто ми раніше носили балки для укріплення своїх позицій, і по нам прям точечно працювало. Якраз в тому місці. Розуміючи, що в мене масивка, масивна кровотеча, турнікет накладувати сенсу не було, тому що ми в такому місці знаходимося, ще буде один прильот, ззаді дим, а до позиції наступної треба було пробігти 150 метрів. Ну, я кажу Давіду, ти бігти можеш, його посікло рука, ноги, ну, на адреналіні, тобто ми змогли вибігти. Ми вийшли на нашу точку погрузки, і нас зустріли на Івиці медики бригади, і вже відвезли в определенне місце, скажімо так, де й мені зробили операцію. На наступний день зі мною